Сьогодні ми розглянемо тему закриття місяця в програмі BAS Малий бізнес. Для виконання регламентних операцій по завершенню періоду в даній управлінській програмі призначена обробка закриття місяцю, яка доступна в розділі «Компанія». Розділ «Компанія», фінансові операції, закриття місяцю. Ця обробка автоматично виконує наступні регламентні операції, які можемо побачити. Це нарахування амортизації, розрахунок прямих витрат, розподіл витрат, розрахунок фактичної собівартості, розрахунок собівартості в роздрібі, сумовий облік, розрахунки курсових різниць і розрахунки фінансових результатів. Для коректного виконання автоматичних розрахунків необхідно, щоб попередньо були введені всі дані, що відносяться до місяця, який ми закриваємо. Тобто усі документи за місяць, який ми закриваємо, повинні бути введені в програму до того, як ми скористаємося цією обробкою. Для операції закриття місяця доданий механізм «Помічник аналізу ведення обліку», що дозволяє виявляти та виправляти в автоматичному режимі помилки та неточності, які допущені під час роботи обліку. Ось ми бачимо цей доданий попередній аналіз. Ось це є цей механізм. Перехід до помічника здійснюється з форми закриття місяця, який я вам показала. Основні помилки при закритті місяця у програмі BAS Малий бізнес. По-перше, це некоректний розрахунок собівартості. По-друге, це невірне відображення взаєморозрахунків з контрагентами, зокрема, якщо є авансові платежі. Невідображення сум собівартості взагалі, коли ми формуємо звіт запаси по собівартості, ми можемо бачити пусті колонки в сумі собівартості. Потрібно відновити послідовність проведення документів. Для цього перед запуском обробки закриття місяця необхідно перепровести усі документи, що відносяться до місяця, який закривається. Неправильна послідовність проведення документів тягне за собою перераховані вищі помилки. Тому перед тим, як скористатися обробкою закриття місяця, ми завжди рекомендуємо скористатися перепроведенням усіх документів за місяць. Тобто переходимо, покажу вам, як робити перепроведення всіх документів. Функції технічного спеціаліста. Ось будуть виглядати ці функції так, нам потрібно стандартні, Проведення документів. Давайте я вилучити всі і показую. Спочатку ми встановлюємо період, який нам необхідно. Наприклад, ми беремо травень місяць двадцять другого року. Період ми встановили. Далі перепроводити проведені і проводити непроведені. Проводити проведені не потрібно, якщо ми деякі документи залишили непроведеними і нам не потрібно їх проводити. Далі додати всі. Додаються всі документи. Натискаємо «Провести» і всі документи проводяться. Зараз хочу відкрити, ну вже відкрита моя обробка закриття місяця, і пройтись повністю по місяцям, подивитися, які тут помилки є, щоб показати, як їх усунути. Починаючи з січня місяця, ми бачимо, якщо є трикутник жовтенький, це означає, що є якісь помилки або щось не проведено. Коли повністю добре закрит місяць, то буде зелененький такий круг. Це означає, що все добре і закриття місяця успішне. Перше скористаємось попередній аналіз. Виконати. Успішно. Все успішно по авансовим а, платежам. Дивим, дивимося закриття місяця, у нас показує розподіл витрат. Можна подивитись помилки, а, непрямі витрати в сумі, що розподіляються на випуск продукції, не можуть бути розподілені, тому що немає випуску продукції. Завжди програма, ця, завжди закриття місяця, ця обробка нам підскаже, що нам робити. Нам потрібно зробити в січні місяці випуск для того, щоб був розподіл витрат. Йдемо до виробництва. Виробництво. Ось непроведені документи. Давайте ми випуск зробимо до січень тридцятого нуль першого двадцять другого. Рекомендую завжди виправляти годину, щоб не було нуль нуль. Тому нуль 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 це також може давати некоректність. Йдемо до нашого закриття. Бачимо, січень у нас успішно закрився. Йдемо лютий.
Розподіл витрат. Також непрямі витрати, немає випуску в триста двадцять гривень. Нам також у лютому потрібно зробити випуск продукції. Годину міняємо, проводимо, повертаємось лютий виконати. Так, розподіл витрат у нас успішно закрився. Щось показує розрахунок фактичної собівартості. В лютому виявлено відкриття касової зміни за дату десяте нуль друге. Щось нам показує програма, що не закрита касова зміна. Зараз перейдемо і подивимось. Продажі, звіти про роздрібні продажі десяте нуль друге. Закрита, закрита. А ну, давайте, щоб не було фільтру. Які у нас... А, у нас одна касова зміна. десяте нуль друге. Закрита, закрита, закрита. Давайте в чеки перейдемо, подивимось. Був зарезервований товар. Один. Не бачу ніяких недоліків. Чек, чек. Е, ні, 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 ні. Ну, ось десь пробити, пробити, пробити. Товар зареєстрований на двадцять. А, давайте ще вернемось з вами до звіту про роздрібний продаж. Ось, мабуть, щось з цим товаром, який зарезервований. Угу. Тут не може бути, бачите, мінусові залишки в кількості. Такого не може бути. Давайте подивимось, мабуть, немає контролю залишків. Коригування, да, немає контролю залишків, хтось щось вводив некоректно. А я не рекомендую вам знімати галку контролю залишків. Якщо з період а, в якомусь з місяців або в якийсь день ви знімали галку контролювати залишки, то після того, як ви ставите цей контроль для того, щоб коректно розрахувалася собівартість, вам потрібно перепровести повністю документи з дня, коли ви ставили це коригування.
контролю залишків. Так, я повернула, ось це мені потрібно. Видалю, я не видалю, не видалю. Давайте я попробую розпровести. Є. А тут, тут добре. Давайте повернемось до закриття місяця, виконати. Не проведене. Ось на це, яке я зробила не проведений перший, воно і ругається. Так, давайте продажі, звіт. Перший. Да, ми вже зрозуміли, що це саме вилучити, провести. Давайте попробуємо зараз. Ні, все одно. Додатково, основне отримання предоплати, оплата. Ну, щось було, треба дивитись. Давайте далі підемо. Вже нічого не зробимо, треба дивитись, яке, може, якесь обладнання було підключене, потім його вимкнули. Більш детально потрібно це питання розглядати. Давайте далі підемо. Так, по березню попередній аналіз виконати, закриття місяця, знову розподіл витрат. Ось так, нам потрібно знову зробити випуск. Тобто по розподілу витрат вам програма буде писати. Якщо не було випуску, зверни на це увагу. Березень, скопіювати, тридцять перше нуль третє двадцять друге. Зробимо випуск, повертаємось, виконати. Так, тут успішно, квітень. Ну, тут також та ж помилка розподілу витрат, робимо випуск, закривається коректно травень. А в травні у нас ми бачимо, що є помилка в попередньому аналізі. Давайте подивимось. Незараховані аванси покупців.
Детально. На кінець місяця є незраховані аванси за одним покупцем. Список покупців. Програма все підказує, показує. Так, відкривайся. Не відкриває. Давайте ще раз зробимо. Є. По контрагенту тест у нас провалимось до цього контрагента. Нам відкривається звіт нарахованих авансів. Ми бачимо нашого контрагента тест. Бачимо по авансу. Відкриваємо документ. Надходження, надходження. Так, і перше. Ми, я рекомендую, щоб спосіб був не вручну, а автоматично. Програма також рекомендує. Якщо у вас вручну, вам потрібно повертатися до документа авансу і перезаповнювати, щоб автоматично підставлялась, підставлявся документ. Це налаштовується в договорі, вручну чи автоматично. У нас автоматично, але, мабуть, при введенні цього документу спосіб просто самостійно змінили вручну. Тому давайте я розпро... не збережу те, що я змінювала. Заходимо і завжди ставимо автоматично. Якщо немає автоматичного, повертаємось до надходження на рахунок саме авансу і перезаповнюємо, щоб підтягнувся документ. Я обрала перший спосіб автоматично і переходжу сюди і тут ставлю автоматично. Все, нараховані аванси робимо виконати. Попередній аналіз закрився. Закриття місяцю виконати. Знову ж таки розподіл витрат і розрахунок фактичної собівартості. Ну і знову ці залишки, контроль залишків був відключений, видаткова накладна. Давайте перевіримо, тобто немає цього залишку, а програма провела. Давайте відмінимо документ, відміну проведення. Не вдалося.
Ага, тому що оплачено. Нам потрібно розпровести оплату. Бачите, в програмі, коли було включено без контролю залишків, тому це все некоректно і відображає все в закритті місяця. Нам потрібно перейти до структури пов'язних документів. Так, такого немає. Добре, давайте по самому договіру перевіримо, які у нас є документи, які оплати. Надходження на рахунок бачимо, ми відмінимо і відмінимо в товарних документах. Угу. Оплата є. Вручну проведемо, нічого нам не потрібно. Бачите, воно все один від одного залежить. Скасування проведення. Нам не потрібна ця видаткова, тому що у нас немає залишків по цьому товару. Повертаємось до закриття місяця. Тут успішно виконати. Все, по розрахунку собівартості у нас успішно, а розрахунок витрат нам потрібно зробити випуск. Випуск за травень місяць. Виробництво. Ну, ми вже з вами це робили. Повертаємось до закриття. Все, закрилось травень, закрився успішно. Ось такі помилки в програмі бувають в BAS Малий бізнес. Саме головне, що обробка закриття місяця завжди підкаже і перекине на той документ, з яким потрібно попрацювати, щоб усунути ці помилки. Наразі все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас будуть якісь помилки при розрахунку закриття місяця, звертайтесь до нас, ми обов'язково вам допоможемо у вирішенні вашого питання.